У Дніпропетровську. Цей поєдинок так само можна вважати одним з центральних у Дніпрі. Знову ж таки, бачите, я перепрошую, тому що вже якось е е звичка, звичка, тим більше Олега дивлюся, він все-таки легенда Дніпропетровська. Зараз це місто вже називається Дніпро. Так от, е у Дніпрі це протистояння було дуже і дуже насичене. Воно було цікаве тим, що для Дніпра ворскла дуже незручний суперник і важко завжди вдавалися ці поєдинки. Команді. Спочатку і Рамос, потім Маркевича. Ну зараз як виявилося, і Михайленка. А для Ворскли ну потрібно було щось показати після Єврокубків, після якоїсь такої, знаєте, неоковирного вигляду в матчі з Карпатами, коли лише з офсайду дозволили собі забити гол і врятувати одне очко. Ну я вам хочу сказати, що ні Дніпро, ні Ворскла особливо на всі питання не відповіли. На матч Дніпроворського приїхала група ВІП-гостей. Андрій Шевченко у компанії Мирона Маркевича знайомився із потенційними кандидатами до збірної. Кращої мотивації для футболістів не потрібно було й вигадувати. Уже ближе к збору треба буде просмотрети більше кандидатів. Тому, як я вже сказав, що хочемо на перший збор зібрати більше кандидатів в районі 26-28 чоловік. Чеберячка сшутили перед игрой. Чеберячка, это кто у нас потенциальный, ну, игроки сборной? Я говорю, любой украинец, который уходит на поле, потенциальный игрок. Это один был как из мотивационных моментов, который, в принципе, э, я сообщил перед игрой. Может, э, эта новость как-то подействовала, потому что 30 минут мы были чересчур нервозные и не показывали свою игру. В наступный раз Шевченко будет приезжать на стадион, вы не будете оказать. Не буду, да. Я понимаю, что такие имена действуют чересчур волнительно на ребят, поэтому... Ворскла змінила схему гри і почала матч з одним форвардом. Після серії невдалих результатів та невисокої якості гри Василь Сачко вирішив діяти від захисту з акцентом на швидкі атаки та стандарти. Я так розумію, що нас уважають, і в принципі це приятна, готуються, грають от оборони. Обычно ворска играет в два нападающих на атаку. А сегодня приехала и села низко. Значит, это с одной стороны нам тяжелее, но с другой стороны, это значит, нас уважают, и можно сказать, даже боятся. На цю гру ми проаналізували суперника, ми строїлись немножко і построже зіграли в обороні. Основні моменти першого тайму Ворскла створила після стандартів. Різниця в зрості команд була помітна навіть на загальному плані. Двічі новачок Пилявський пробив над воротами. Колишній футболіст зорі був гострим гравцем біля чужих воріт, але в обороні продовжує звикати до нової команди. Його партнер по центру захисту дитятєв регулярно підказував, як перебудовуватись. Процес заміни культового Захисника далку продовжується. Що далку, ведущий рук, ведущий. Тяжело, все, його не заміниш. Найдеться другий футболіст, він закроє того, вже закриває. І в нас на кожну ігру. Е ми перестраємося. Дніпро змусив Ворсклу перебудовуватись по ходу другого тайму. Після подачі кутового м'яч влучив у лікоть Коломойцю І суддя Євген Арановський призначив пенальті. Блізніченко, як і в поєдинку проти Сталі, впевнено, не реалізував свій шанс і змусив Ворсклу вдаватися до змін. Команда почала грати в два форварди, отримавши простір в атаці, Футболісти Дніпра не скористалися можливістю забити вдруге, і це нагадало аналогічний матч проти Сталі. Не хватає нам опитування среагировать правильно на забитый мяч и на то, что команда раскрывается, у нас есть возможность проводить хорошие атаки. Не распорядились мы своими мячами, своими моментами, когда для этого были предпосылки и позволили Ворскле почувствовать свою игру свою и оказывать на нас давление. Ну и как следствие, это все вылилось пропущений м'яч. Спершу Кобахідзе в чергове у сезоні не реалізував момент на мільйон. З кількох метрів новачок Ворскли не влучив по порожніх воротах. Не могли повірити, що так відбувало. Ні, чому? Я вже привик такий. Я вже кожен гри вже вірю, в принципі. Я такої ситуації, не знаю, я думаю, за мою кар'єру ніколи не було, тому що ну, було два підряд, навіть три, але так багато, ще й в новій команді. Честно говоря, я тоже переживаю. Ну, надо делать еще больше, я думаю. Все равно, то -то все Але Ворскла все-таки зрівняла рахунок. Залишившись на хвилину в більшості, поки Близниченку лікарі надавали допомогу за межами поля, команда Василя Сачка відігралась. Хльобас швидше від інших зорієнтувався в штрафному майданчику і забив свій третій гол у сезоні. Хлобас швидкий, талантливий парень, уміє забіг, може бити поворотом. Десь теж -то його вознесли в какой-то момент, а сейчас с него требуют больше. И ваши СМИ говорят о том, что он где-то там спад какой-то или еще что-либо. Молоді футболісти Дніпра не використали свої моменти, щоб вирвати перемогу. В останніх трьох матчах команда Михайленка забиває лише спинальті і вчиться реалізовувати моменти. Нічия із Ворсклою ще за традицією викликає сльози на очах уболівальників Дніпра. Після фінального свистка Андрій Шевченко зайшов у обидві роздягальні і дуже активно говорив із головними тренерами обох команд. Василь Сачко навіть потрапив у обійми. Сьогодні йому після великої кількості критики підтримка потрібна чи не найбільше серед інших тренерів чемпіонату. І з Михайленком, і сачком Андрій Миколаївич Шевченко закінчував про диплом, тому він їх дуже добре знає. бачите вирішив приїхати підтримати. Так само подивитися футболістів потенційно молодих, тому що знову ж таки десь вибухнув футбольний простір після гри Дніпро-Волинь у першому турі. Але ця молодь загальмувала олеже. Ну, що б ми там не говорили, от зараз можна про щось ну, будь-що говорити, якби, але було три матчі, де можна було брати ну, сім очок. Взяли лише два. Тобто треба було і сталю дотискати, все-таки дотерпіти. І з Динамо можна було все рівно грати на нічую спробувати це брати. Тут так само можна було брати три очки, тобто ця команда. Ну, не витискає максимум, що вона може. Олеже. Не дожимають, не дожимають. тот максимум, і завжди, віддя в щоті, от не можуть доіграти до кінця, до перемоги. З чим це связано? Ну, я думаю, здесь і комплекс причин, що и молоді ребята, досвіду не вистачає. Ну, є есть небольшие, но просчеты тренерського штаба. Лично я їх вижу в замінах, которые проводить э, Михайленко. Ну зараз бачимо моменти, тут э, пенальти. Пенальти, тут у нас розійшлися точки зору. От, э, Сергій Викторович, ви пенальти? Я считаю, что не было пенальти. Там же ну, вот... формально предпосылки для того, чтобы начать было. Если взять поигроцки, нет. Потому что Близниченко вылетал перед Коломойцем. Ему тяжело было убрать руку. Тем более она прижатая была. Мяч попал в руку, трактуется 11 метров. Хотел бы сказать: в наше время мы столько пенальти не били. У просто просил, и говорил, когда уже будет пенальти, он нас за это ругал. Но мы видим, что Днепр после забитого мяча имел очень хорошую возможность, чтобы развить успех. Хорошо, хорошо выходили в атаку, но не было последнего паса. Мы видели, проникающие передачи не получалось. Полтава пошла в банк спасать ситуацию. И вот здесь Днепр получил возможность играть в излюбленной манере. Вот Вакулка, который сейчас мог дать за спину партнерам и разрезать оборону, не сделал эту передачу. Вот опять мы видим хорошая контратака. Это сегодняшний Днепр. Это краса сегодняшнего Днепра в том, что они могут разбегаться и выбегать. Тот же Близниченко. Но последняя паса в Акулка. Мы видим, отдай вот вправо на забегание. Не отдает. Передержал, затянул момент и атака, как говорится, захлебнулась. Вот ситуация с забитым мячом. Мы видим Близнеченко на боковой получает медицинскую помощь. Он не в игре. В меньшинстве сейчас играет Днепр. Он не успел прийти и подстраховать своего партнера, который пошел в середину, сместился. И вот мы видим, на дальней остается один футболист Бартулович. А вот только сейчас Близченко в кадре. Он просто физически не успел выйти на поле, чтобы подстраховать своего партнера. Ну и гол. Здесь не доработали хорошо сыграл Близниченко, они подстраховали защитники. Ну и Хлебас, Хлебас, который человек гол, не лучший матч провел, не было видно, а забил важнейший мяч. И то не с первой попытки, мы видим, вот лево не получилось, но излочился и забил, забил этот нужный для Полтавы мяч. Спасает уже Полтаву, но Казалось бы, в игры, мы видим чистый мяч, вне игры не было. И Полтава второй раз уходит от поражения. Первый раз повезло мяч из игры Здесь в числе на большинстве, давайте будем говорить правду, Близнеченко на футбольном поле Салитович, не было. Сергей не, Викторович, Непро разобрали, больше То есть, есть определенные проблемы, есть проблемы в заменах. То все-таки Баланюк... По заменам два слова хотел бы сказать. Вот Баланюк, да, поменяли его в перерыве. Хотел усилить игру Добыком. Но если хотят усилить... Видя о том, что там играют большие футболисты, и Пелявский, и, и Дитять, но выпускай Довбика в первом тайме, чтобы он потоптал. А Балонюка на свежих ногах во втором тайме. И мы видели, когда Днепр забил, когда пошли эти контратаки, не было открывания. То, что, чем славится Балонюк, он может остро. Открыться между игроками в свободную зону. И вот не было этого футболиста. Да, долбык, хороший, перспективный, но он так остро не открывается. Я думаю, вот это и повлияло на то, что Днепр не развил успех и не выиграл эту игру. Сергей Викторович. Ну, я бы сказал, да, да. Ворска я. не переконала. Ну, Ворскло, да. Но Ворску мы знаем, небольшой, скажем так, еврокубковый кризис переживает. Я думаю, что они сейчас все-таки для них ничья, это все-таки небольшой. Даже на выезд в это я думаю, что успех. И поэтому все-таки. Для них це заслуженная все-таки Вот. А те, що касається Дніпра, хоча б підтримати молодого тренера і команду том, говорити как бы, що то вони затормозили, притормозили, я би не став. Команда строится, і я вважаю, що для них це все-таки тоже положительний результат. Почекайте, а та команда, яка будується, на що, не може загальмувати? Ми зараз просто фіксуємо ту ситуацію, потом, наскільки вона є сьогодні. Ми, ні, ніхто не каже, там якісь претензії виставляє чек. Ми розуміємо, що команда безперечно повинна прийти. Але вона на даному етапі загальмовала. Тобто вона что... не витиснула максимум з того, що вона могла витиснути. По ходу маючи таку, такі можливості. Тобто, в принципі, ті матчі, які команда зіграла в ничего, вона повинна була вигравати. Yeah, ну я б все одно не критиковал бы. Ну как загальмовала притормозила. Тільки по одній простій причині, що, ребята молодые, мне кажется, наоборот, нужно похвалить. Все-таки посмотрите, какая молодежь играет у Днепра какой, в принципе, какие результат дают, какую игру не боятся играть. Насколько здорово смотрятся, ребята. Я бы хотел и тренера похвалить, і пацанов, все-таки, Вони молодці. молодцы. що что притормозить, да, критики немножко мы можем добавить, но все-таки в любом случае смотрятся здорово, ребята. Поэтому. На мій взгляд, потрібно поки підтримати, а далі посмотримо. Ну... Дай Бог. Дай Бог, дай Бог Дніпру успіху в наступних поєдинках, але все-таки хочеться, щоб ця команда навчилася вигравати ті матчі, які вона повинна вигравати, доводити до нічії ті матчі, які вона повинна доводити як складаються обставини.